Вітаю вас, мої любі! Діти, як зветься країна, в якої ми живемо? Вірно, діти, Україна. Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Ми живемо в Україні.
В.
Так хто ми з вами? Вірно, українці. А на якій мові розмовляємо? На українській. Я пропоную вам пограти в гру, яка зветься «Українська мова яка?». Спочатку я наведу вам приклад, а потім ви самі. Ось сонечко. Українська мова яка? Сонячна. А оце матуся. Українська мова яка? Матусина. А ось соловейко. Українська мова яка? Солов'їна. А ось нотки. Українська мова яка? Співуча. Вірно. А ось багато монет, купюр. Українська мова яка? Багата. Українською мовою написан головний закон України – Конституція. Українська мова яка? Державна, вірно. А ось серденько. Українська мова яка? Рідна. А ось і Тарас Шевченко. Українська мова яка? Поетична. І ось сьогодні ми з вами згадаємо вірш, який написав поет Павло Бондарчук. Що таке Україна? Віршика ми читаємо за допомогою мнемотаблиці. Що таке Україна? За віконцем калина. Тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека. Що таке Україна? За віконцем калина, Тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека. Давайте, діти, спробуємо повторити разом. Що таке Україна? За віконцем калина. Тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека. Молодці, діти, а тепер самі. До побачення, любі!